Доброго вечора, друзі. Хочу сьогодні розповісти вам. Вирішив зробити саморобні жерлиці з бутилочки. Хочу поїхати на риболовлю. Я вам розкажу, як вони робляться і з чого. От є в нас звичайні бутилочки. От, наприклад, на таких бутилках є виямки. Сюди будемо намотувати жилку. На тих, що немає, беремо звичайну зажигалку або сірники, не знаю, якийсь фен строїтельний. Гріємо, щоб з'явилася отака ось виямка. Понаклеїмо на кожну ізоленту. Так, по три полосочки, щоб коли буде покльовка, буде видно, що у нас воно мотає. Є різні такі більш яркі кольори. У нас така буде сьогодні такий чорний колір. От зробимо сьогодні на от водний поводочок. Я думаю, що у нас там глибини невеликі. Десь 4 метри нам жилки вистачить з головою. Жилочка 0,45, 16,8 кг. Я думаю, що буде достатньо. Відміряємо приблизно метр, два, три, 4 метри приблизно. Я думаю, що нам буде достатньо. Відрізаємо. Відрізаємо 4 метри жилочки, беремо нашу пляшку, прив'язуємо тут за горлишко. Я думаю, що у нас тут на пляшці буде супротив і великого натиску тут не буде. Тому в'яжемо звичайний вузелок. Ось таким ось чином. Так, вдягаємо. Я думаю, що десь 2-3 резиночки. Ось таким ось чином.
Я думаю, що можна взяти з звичайної камери з велосипеда або, наприклад, з камери з мотоцикла. Беремо її поверху, жилочку не під низ, тому що коли буде покльовка, то жилочку знімаємо, намотуємо жилку. Намотуємо жилочку таким ось чином. Залишаємо десь метр. Залишаємо метр. Беремо отак от, фіксуємо для того, щоб зробити наш монтаж. Зробимо сьогодні монтаж от в одному поводку. Ось таким ось чином будемо використовувати такі резиночки. Повідець. Ось таким ось чином. Потім штопорні колечка. Теж, я думаю, що вистачить двох. Можна для впевненості три. Візьмемо три. Так. Є. Є ось таким ось чином, бачите, у нас коли живець буде плавати, він донизу не буде опускатися, а буде тільки доверху. Прив'язуємо наше грузило ось таким ось чином. Не будемо ніяких придумувати супервузлів. Звичайний ось такий вузол. Ось таким ось чином відрізаємо лишнє. Так, і того, що ми маємо, дивіться. Десь приблизно живець у нас має плавати 15-20 сантиметрів від дна. Ось ми коли встановлюємо пляшку, відчули, що грузик на дні, і так і фіксуємо. Живець буде плавати в нас, як ми бачимо, десь 25-30 сантиметрів від дна. Чіпляємо сюди тройничок, фіксуємо карабінчиком. Ось і наша жерличка в домашніх умовах готова. Ставимо лайки, підписуємося на канал.